Усе почалося з того, що зрадниця шукала легкі гроші і, як виявилося, згодом готова була піти на масове вбивство українців за пару сотень доларів.
Я шукала легкий заробіток. Знайшла його в телеграм-каналі, списалися.
Так відбулося знайомство ФСБшника з підозрюваною. А от далі.
Запропонували перші тестові завдання, які вони практикують. У випадку з затриманою це був підпал релейної шафи.
Цей тестовий злочин підозрювана скоїла, щоб довести так звану профпридатність та вірність окупантам.
Спочатку предлагали $100, потім 200.
Щоб по максимуму використати зрадницю, ФСБшник застосував старий як світ чекістський прийом.
Куратор з РФ, можна сказати, що закохав у себе затриману.
Він дуже хорошим ходом проник, ви розумієте, о чому я? Він вже там люблю, тапки куплю. <laughs> Таке було, да.
Зізнавався в коханні.
Да.
Підозрювана за вказівками куратора готувала вибухівку і планувала масове вбивство українців. І при цьому божиться, нібито й гадки не мала, що працювала на Росію. Цікаво, кому окрім них ще було потрібно вбити якомога більше мирних людей в центрі українського міста.